Да. Ні, попробуй, я у бані заб'ю. Розовий. А Женя тут у нас така циганка, слухай, прям хоч самой обнімай.
Саша, ты
Конечно.
Ну нет, так нет.
Нам так і завидує.
Грудь поправить надо буде, вийти і поправити.
Добрий вечір
тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щоб ви всі були багаті, дозвольте козі станцювати.
Дозволяю, танцюй.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Та хіба це коза, це кляча стара, ще й ледача.
Гарна мене коза, вона ще молоко дає.
Дайте козі ж ячменю, а нам гроші жменю.
Хорошо. Скільки вам?
Будьте здорові.
Тільки ж, якщо ка- скільки коза скаже, щоб устало ж.
Вставай, моя
Вставай, кізонько, кажи, скільки грошей треба.
Скільки з'їсть,
Козі ячменю дайте.
Ячменьку дайте.
Якого ячменю?
І морковки з.